Рано в мене виїзд, я вас люблю. І після того 4 дні ніхто, ні з його побратимів, ні він не виходили на зв'язок. Тут вже я почала розуміти, що щось не то відбувається.
Це останнє повідомлення, яке отримала дружина загиблого військовослужбовця Романа Стусяка. Як розповідає жінка, бригаду Романа оточили росіяни. 22 жовтня у Донецькій області чоловіка розстріляли разом з побратимами. Ті, хто залишився живими, не змогли винести його тіло з поля бою, бо рятували своє життя. Каже, нині понад усе хоче забрати тіло чоловіка та гідно з ним попрощатися.
Це фото таке саме, що я пишу, в принципі, в пошукові групи, тому що така сама маленька фотографія була в Роми під чехлом його телефону.
Марія каже, розмовляти про нього зараз досить символічно, оскільки цієї неділі буде рік, як її чоловіка немає поруч.
З початком повномасштабного вторгнення Рома хотів йти добровольцем спочатку, але він переживав, щоб ми виїхали за кордон. Тоді казав, як тільки ви перетнете кордон, я зразу піду в військкомат. І мене це стримувало, я не виїжджала з сином, тому що я дуже боялася і переживала, тому що я в принципі, свідомо розумію, що повинні чоловіки йти захищати, але знаючи його характер, його настрій, його такі максималістичні патріотичні погляди, я розуміла, що він буде йти до кінця і дуже за це переживала.
Роман Стусяк був бійцем батальйону «Айдар». У червні минулого року його мобілізували. Проте він ні дня не задумувався і за 2 тижні поїхав на навчання у Львівську область. Каже, звідти його єдиного одразу відправили на Донеччину, а через декілька днів на перше бойове завдання.
Це був перший його такий вже бойовий досвід. І для мене також це було так вперше, коли я зрозуміла, що таке чекати, коли людина по декілька днів не виходить на зв'язок, коли ти не маєш жодної звісточки і не знаєш, що взагалі відбувається.
У чоловіка була контузія та осколкове поранення в руку. Попри це, він ні хвилини не провів у госпіталі, ділиться Марія.
Хоч він не міг тримати зброю, він допомагав з евакуацією 200-х і 300-х.
Марія пригадує, незважаючи на поганий зв'язок, кілька разів на тиждень спілкувалася з чоловіком по телефону. Здебільшого разом мріяли про мирне спільне майбутнє.
Він завжди, якщо вже брався за щось, то виконувати на максимум. Він казав, що я не хочу висиджуватись десь в тилу, я хочу, якщо я виконую цю функцію, то я виконую її з користю.
У ті дні, коли Роман не виходив на зв'язок, Марія дуже хвилювалася, а тому часто телефонувала до побратимів або в штаб, щоб дізнатись хоч щось про чоловіка.
Я старалася його підтримати, казати, що ти молодець, ти герой, я тобою з Марком пишаємося. А він каже, який я герой, коли я бачу свого побратима, З переломаним хребтом, який дивиться мені в очі, я розумію, що я йому нічим не можу допомогти.
У Романа залишився син Марк. Зараз він став підтримкою для матері саме тоді, коли вона розпочала з'ясовувати, як можна забрати тіло Романа, щоб поховати його у Тернополі. Каже, зверталась у правоохоронні органи, там провела власний тест ДНК.
Після цього відкрито було кримінальне провадження, яке було передано в СБУ Донецької області. Там звідтам до сьогоднішнього дня, якби я кожен раз не дзвонила, не писала, ніхто ні разу, слідчий, якому було передані дані матеріали, ні разу не вийшов на зв'язок за рік часу.
Намагаючись знайти будь-яку інформацію про свого чоловіка, Марія писала у всі можливі пошукові групи, які працювали в Україні. Щодня, каже вона, надсилала запити та зверталася до гуманітарних організацій, які працювали в зоні конфлікту, сподіваючись, що хоч хтось таки допоможе їй. Та у відповідь отримувала одне й те саме.
Очікуйте, тому що дана територія окупована, ми займаємося пошуком тільки там, де вже деокуповані території.
Каже, так триває вже майже рік. Марія з шестирічним Марком чекають, аби тато знову постукав у двері їхньої квартири, щоб міцно обійнятися, як колись. Проте син знає, батько обрав нову місію, став ангелом, аби захищати їхню сім'ю. Наразі тіло залишається на окупованій території, і забрати його неможливо. Проте Марія кожного дня молитвою і вірою сподівається, що їй вдасться повернути чоловіка та гідно попрощатися із захисником України.